Регіональне об'єднання Незалежної профспілки гірників України міста Червоноград від двадцять четвертого лютого спрямовує значний потік допомоги для військових. На сьогодні з наших шахт мобілізовано сотні шахтарів. Звичайно, найперше допомагаємо тим підрозділам, де вони служать. До голів первинок на шахтах щодня звертаються як телефоном самі воїни, так і їх дружини, матері, говорить голова регіонального об'єднання Незалежної профспілки гірників України міста Червонограда Мирослава Кафтан. Допомагаємо чим можемо. Наші голови первинок допомагають матеріально і воїнам, і сім'ям мобілізованих, виділяють кошти при зборі на закупівлі тепловізорів, біноклів, автомобілів, міношукачів тощо. Вони є у складі комісії шахт, які колегіально розподіляють кошти, зібрані працівниками на допомогу мобілізованим до війська. дев'ятнадцятого жовтня з допомогою на Харківщину в вісімдесяту бригаду їздив бусом голова первинки ен пе ге у шахти Степова Василь Семканич.
Останній раз ми організували поїздку від всієї, від незалежної профспілки. Я домовився з капеланом отцем Василем, який на Волині має парафію. Він займається капеланством. Ще колись, ще з чотирнадцятого року він в Національній гвардії капелан. Щоб ви зрозуміли, так легко поїхати на схід, я вон їздив, не можна, щоб ти собі сів і поїхав. Там є відповідні пости. Ми були в Харкові, ночували в Харкові. Поміг мені колега наш, брат по профспілці. Там дійсно обстріли, дійсно там комендантська година така, як вона дійсно має бути. Страшно, коли ти заїжджаєш в таке велике місто, мегаполіс, і там все пообстріляно, обгорено, ну, враження такі собі, знаєте. І ти знаєш, що до кордону там, я не знаю, тридцять п'ять, отець Василь Максимович його прізвище. Він знав ті всі обхідні дороги, ті там польові. Ми приїхали до наших хлопців, вигрузили то все, що тут нам ми зібрали. Хлопці дуже вдячні. Їжу хлопці не просили, казали, що їжу навіть не возили. То, що правда, каже, нас їжею забезпечують. Термобілизну ми їм завезли, буржуйки, павербанки. Мирослава Іванівна заказувала ті такі енергетичні батончики. Борщові набори, вони теж казали, що це нормально. Дуже балончики необхідні газові. Це дуже необхідна річ. Зараз плануємо їхати в нашу ту тероборону шістдесят третю. А треба кошти. Дякую, що ЦОФ нам дав талони на сто, на сто літрів солярки. Перших днів, як тільки почалася війна, ми тільки почали ті перші поїздки, ми прийняли рішення, що даємо по тисячу гривень. Дуже багато ми з профспілки хлопців було мобілізовано, ми всім їм роздали. Потім е, основні допомоги це були люди поранені, давали, то жінки в основному приходили, ми, ми надавали ті кошти. Був у нас такий фонд, де збирали кошти самі люди на шахті. Є створена комісія, ми, ми розглядали заяви і давалися. Передавали, надавали перевагу ми тим людям, які знаходилися на гарячих точках. І до кожної такої заяви члена нашої профспілки ми теж долучалися. Дві-три тисячі гривень по надходженню коштів. Дуже багато Олег Анатолійович поміг. Вон сьогодні хлопці звернулися, буквально вон Міша Мізюк звернувся, вони збирають кошти на автомобіль.
Ну, от зараз ще звертаються.
Та кожен день хтось приходить. І нікому не можна відказати. І всі максимально хочуть допомогти. Буду робити все, що можу. Бачив, що там тяжко. Нормальні хлопці, веселі, хлопці кажуть, будуть стояти до кінця. Одне, що казали, хоча б додому там. Не всі ж додому відпускали. Поїхати там на десять днів, ну таке там. За дітьми шкодують.
Шкодують, бо не бачу, діти ростуть, то вже вісім місяців, то дуже багато. Треба хлопцям допомагати.
Регіональне об'єднання Незалежної профспілки гірників України міста Червонограда вважає за обов'язок підтримати воїнів, особливо тих, хто на передових позиціях звільняють нашу землю від російських загарбників.